Вітаю вас, брати і сестри. Вже є час починати наше служіння, і е, я хотів би привітати вас словами нашого Господа Ісуса Христа або християнського привітання. Христос Воскрес! Чудово! Я зачитаю один із псалмів, е, який сьогодні мені ліг на серце, хочу ділитися разом з вами. Є записаний восьмий псалом, такий другий, пару текстів зачитаю, другий, третій, четвертий текст. Господи, владико наш, як я то велично на цілій землі Твоє імення, слава Твоя понад небесами. З уст дітей немовлят учинив ти хвалу, ради своїх ворогів ти знищив противника і месника. Коли бачу твої небеса, діло пальців твоїх, місяця й зорі, що ти встановив, то що є людина, що ти пам'ятаєш про неї, і син людський, про якого ти згадуєш. І закінчує псалом цей автор такими словами: Господи Боже наш, яке то величне на цілій землі Твоє імення. Друзі, коли читаєш ці слова, ці тексти, і тоді задаєшся питанням, той Творець, який створив небозвід, створив планети, створив різні галактики, навіть якщо подивитися на нашу землю, створив все, що тут є, і ми сьогодні бачимо, і сьогодні особливо, коли розцвітає, роз, розпухуються, да, листочки, які вони гарного кольору, все цвіте, просто гарно, просто стає на серце радісно, весело, да, і тоді е, це стає приємно. І задаєшся тоді питання, хто ж то такий творець, що це так все так гарно створив? І знаєте, сьогодні я хотів би, щоб ми задавали запитання, який великий є наш Господь, який е, створив це все, який керує цим всім, який благословляє це все, щоб це все відбувалося. І тому я хотів би, щоб сьогодні, в цей день, ми могли поклонитися тому Творцеві, який є величний. І тому, Саша, ми помолимося нашому Господеві.